Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі радіослухачі! З вами в ефірі перед мікрофоном із нашої київської студії у програмі «У ваших намірах». Сьогодні я, ведуча Ганна Михайличенко, і радо представляю вам гостя нашої програми Олександр Букатюк, військовослужбовець, поет, місіонер з Івано-Франківщини. І сьогодні ми почуємо від Олександра таке ділення, свідчення про власний досвід посвяти себе Діві Марії, власне, який ми посвято та вже готуємо і в понеділок розпочинатимемо разом з усіма вами, дорогі радіослухачі, посвячення Пресвятій Діві Марії. А сьогодні про досвід власний почуємо від Олександра Букатюка. Слава Ісусу Христу! Пане Олександре, вітаємо вас.
Слава навіки Богу, радий бути у вашому ефірі, вашого радіо.
Так, ми дуже-дуже раді. Зізнаюсь, дорогі радіослухачі, що зараз мали деякі перешкоди, щоб з'єднатися з паном Олександром. Ну, як я зазначила, він є військовослужбовець, зараз знаходиться у місці, де не дуже добрий зв'язок, але, слава Богу, ми змогли вийти на зв'язок і триває навіть зараз відеотрансляція на Фейсбуці та Ютуб-каналі Радіо Марія, тож можете доєднуватися, також дивитися на відео нашу програму. Що ж, пане Олександре, на початку я, ну, так як зазначила, то хочеться почути про ваш власний досвід. Знаємо, що ви вже мали таку посвяту себе Діві Марії. Розкажіть, будь ласка, з чого прийшло таке натхнення і у який, власне, спосіб це відбувалося у вас?
Вперше почув я про посвячення від сестри в Христі, місіонерки з мого скликання. Я навчався в місійній школі апостола Павла в місті Красилові, Хмельниччина, при школі Марії, до речі. І, перш за все, я хотів би, щоб не забути згадати про такий момент щодо зв'язку. Сьогодні Євангеліє дня в Українській греко-католицькій церкві є такий вірш «Просіть і вам дасться». Не виходило зв'язком ніяк, і тут згадую це і повторюю, молюся, і з'явився зв'язок. Тоді я почув,
Алілуя.
Так. І от з'явився зв'язок, а почув я про акт посвячення Марії, Непорочному серцю Марії від сестри-місіонерки, сестри в Христі, і вона посвятила свого чоловіка. І також казала, що немає загиблих, ну, можливо, там якісь поранення, але загиблих ні одного немає, хто себе посвятив. Чи, власне, військові посвячують, чи їх родичі. І потім вже в ЗСУ, там після місійного, то я їй написав, вона сказала, що є сфотографовані, ну, акт посвячення сфотографований, те, що нашого місіонера з Литви Валентина, і він мені скинув фотографії з текстом посвячення. І так я, ну, не мав можливості там, ну, не було священника, священник приїжджав потім вже там раз у місяць, такий, скажімо, капелан-волонтер, тобто не на посаді капелана. До речі, Олександр Богомаз, ну, очевидно, що були ефіри і так далі, він був в окупації ще давніше, отець Олександр. Інші приїжджали також. Ну, і я тоді не мав можливості, не знав, чи буде якийсь священник, з ким що поговорити, задав про цей момент. Ну, і, власне, так себе, ну, сам посвятив. І крім того, що в тексті було ще своїми словами сказав, якби поговорив з Господом і Марією. І, власне, так почалося посвячення. Вже пізніше я побачив шеврони, поширюють там брати і сестри в Христі. І хоч тут не місце для шевронів таких, але я навмисне для ефіру почепив, тут навіть трішки.
Пане Олександре, зараз показую на відео. Можна? О, дуже гарно. Та, власне, шеврон, і на ньому ми бачимо Пресвяту Діву Марію. Та, власне, і написано такі слова: «Пресвятая Богородице, посвячую себе твоєму непорочному серцю». Ось такий шеврон. Вперше такий бачу. Слава Господу.
Такий шеврон, збирають на нього пожертви і поширюють серед військових безкоштовно, тобто хто тільки бажає, відсилають кому потрібно.
Дякуємо.
Ну, це можна знайти, зокрема, і на моїй сторінці, там мене позначали. Там священник Микола, якщо не помиляюся його ім'я, то він, це його ініціатива. Прізвище не пам'ятаю. Ну, одним словом, що є таке, можна знайти, пошукати в інтернеті.
Угу. Дякую, пане Олександре. Тобто, я правильно зрозуміла, у вас посвята себе Діві Марії відбулась вже коли ви були у статусі військовослужбовця, так?
І саме коли я вже був на передовій.
На передовій. Угу. Тобто раптом хтось зараз з військових чує нас, то така гарна нагода зробити за власною волею таку посвяту Діві Марії, щоб провадила і оберігала, власне, там, де ви є сьогодні. І ну, так зараз від пана Олександра ми чуємо, що достатньо такої власної волі, як я почула, щоб зробити цю посвяту. Пане Олександре, а поділіться, чи бачите ви плоди цієї посвяти у вашому особистому та житті на цьому шляху військовому, непростому? Чи є щось того, що там раніше ви не помічали?
Плоди були ще й які, тобто невдовзі після посвячення. Ну, на той момент я тільки приїхав туди на нуль, і потім пішов на бойову позицію. І фактично от ті хлопці, що зі мною йшли, що приїхали, що ми разом навчалися, проходили військовий вишкіл, то вони, на жаль, загинули, і при тому, що дрон найближче до мене був, на мені не залишилось ні царапини. І це не тільки перший такий момент, коли я і зараз промотую в пам'яті і дивуюся, ну, це тільки так міг Бог, так могла Марія заступитися, щоб не зачепило взагалі. І пізніше, коли там поруч прилітали там снаряди і так далі, то навіть був такий момент, ну я вірю, що те, що поруч, а не прямо у нас, то теж якби таке заступництво Марії. Було таке два рази, коли на мене вилітало вікно, і навіть від розбитого скла у мене царапин не було. Ну, другий раз така невеличка, воно навіть кров не текла, тобто зовсім така ледь помітна подряпинка. А так, то взагалі, ну, якщо брати до уваги, що вікно летить і велике дуже, з іншого кінця кімнати, і паде так з силою, зі склом, і немає ніяких серйозних порізів, там у хлопців були якісь легкі контузії, у мене взагалі нічого не було. Ну і, напевно, я так вірю, що ще багато таких моментів, про які, напевно, вже в небі дізнаюся, просто що коли взагалі там нічого такого не відбулося, ніякої небезпеки, бо через молитву, через посвяту так Господь і своєю матір'ю захистили.
Дуже дякую вам, пане Олександре, за ваше ділення, дуже важливе ділення, адже буквально за декілька днів в ефірі Радіо Марія розпочнеться приготування до посвячення себе Діві Марії, яке ми будемо проходити 33 дні разом зі святим Гріньйоном Марією де Монфором, власне, по його роздумам, його книжці. І так матимемо такий час приготування до посвяти. Але, дорогі радіослухачі, зараз на свідченні пана Олександра можна почути, як важлива ця от власна воля, мені здається, прийняти це рішення, що я довіряю тобі, Марія, і я довіряю тобі бути мені введеним тобою. Пане Олександре, які б, можливо, ви побажання для наших радіослухачів на такий період приготування до посвяти дали б?
Ну, я так ще просто пригадав один такий, коротко скажу, випадок, щоб не забути, ще був, коли я йшов і чую, і я тільки на секунду виглянув, навіть не на секунду, на долю секунди виглядаю там з-під дерева, потім назад, і коли я тільки голову назад забираю під дерево, під стовбур, і тут пролітає осколок. Ще такий був порятунок. І ще варто зазначити, що Марія завжди так звертає увагу не на себе, а на свого сина, на Господа. І також завжди зі мною був такий, можна сказати, як календар, такий невеличка іконка з Ісусом до Божого милосердя, іконка до Божого милосердя. І на звороті 90-й псалом. Це в нашій спільноті греко-католицькій «Мир вам» зробили і розповсюджують. І навіть був такий випадок, коли хлопці взяли на позицію, і там на позиції були як будівля, і вони повісили на стіну, почепили, і тільки стіна та вціліла, відповідно, вони під нею.
Щодо побажання, я би радив, ну, крім того, що слухати в ефірі такі різні, святі розповідають, тобто такі речі, які здаються неможливими, вони насправді реальні, надихатися цим, і тоді краще входиш в цю посвяту, тоді більше серце відкривається, тоді більше запалюється на віру, бо в таких обставинах важких то не просто вірити, коли бачиш, от навколо таке пекло відбувається, коли воно просто розриває всі шаблони і не віриться, що це реально, але тоді відчуваєш і дійсно порятунок Божий, Богородиці і підтримку. Тому, щоб якось приєднатися до цього, то дійсно треба от себе так надихнути такими історіями, прочитати про заступництво Марії, про захист і в першу чергу через цю посвяту.
Дякуємо, пане Олександре. Богу дякуємо за вас і за можливість чути вас зараз в ефірі Радіо Марія. Дуже важливі свідчення ми маємо. І у нас, я бачу, є дзвінки від наших радіослухачів. Ну що ж, у нас є декілька хвилин, тож можемо прийняти дзвіночки. Абонент 098. Угу. Зірвався дзвінок. Так, і цей дзвіночок, хто нам телефонував, можна зараз передзвонити, бо щось зірвалося, і, можливо, поставити своє запитання, можливо, та поцікавитися особисто перед приготуванням до посвячення себе Діві Марії, ще додатково у пана Олександра, який вже вчинив такий крок власної волі і, власне, втілив таку посвяту себе Діві Марії, ще й будучи військовослужбовцем. Пане Олександре, ну, я ось так собі теж задумуюсь, скажіть, якщо так можете поділитися, якою є ваша молитва сьогодні?
Ну, кожного дня я молюся Розарій, це обов'язково до Божого милосердя молюся, якщо так дуже зайнятий, деколи можу пропустити там коронку, просто сказати, що от, Ісусе, довіряю тобі, покладаюся на Твоє милосердя, але Розарій то таке, ну, прямо правило, хіба що якщо було десь там, де гарячіше, так що ну, просто ніяк не виходило, там цілу ніч не спали, то я вже просто там падав обезсилений, ну тоді я вже молився два рази наступного дня. А так не пропускаю ніколи і стараюся мати таку особистий час з Богом поговорити, тобто своїми словами обов'язково. Ну, я переконаний, що Бог хоче, що навіть якщо десь ми щось, такий внутрішній бунт, щось не подобається, що Він хоче, щоб ми були з ним щирими, щоб ми там не відчували, не вдавали там якусь таку штучну побожність, а навіть якщо, от, ну так як з батьком говорити з ним, а з Богородицею як з матір'ю.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр БУКАТЮК у програмі «У ваших намірах», військовослужбовець, поет, місіонер. І у нас є декілька хвилин на питання від вас, дорогі радіослухачі. Я бачу, у нас є дзвіночок, київський номер. Слава Ісусу Христу, ви в ефірі.
Слава навіки, коротко по бойовому, по військовому, да. Дуже гарно, що так він захищає наше життя і так допомагаємо, духовні сили, да, його досвід. Але питання таке, є таке поняття в армії вообще за війни, це військовий досвід. Коли тобі допомагає небо, і ти сам собі може не тільки собі допомогти, а рядом побратимам. Він допомагає комусь і бачить цю допомогу, як Бог допомагає рядом з ним йти і боротися за Україну, за життя. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо.
Не знаю, чи ви почули, я просто не почую, якщо можна, то озвучити
Я не
зв'язок.
дуже в повноті зрозуміла, мабуть, запитання, але мова йшла про побратимів на війні, чи власне, бачите ви, як Бог допомагає ближньому, чи ви допомагаєте, ну, якось не дуже зрозуміло, якщо чесно, запитання, але загалом про допомогу. Я думаю, що ну, це безсумнівно, може, пан Олександр підтвердить, що без цього, мабуть, ну, особливо там, де такі гарячі точки поряд з побратимами неможливо.
Так, навіть от кажуть такий, можна сказати, стереотип, що в окопах немає атеїстів. Воно майже правда, не знаю, там на 90-95% можливо, але є винятки. Ну, винятки коли якісь такі дитячі зранення, образи, Ну, на жаль, такий випадок був, коли один побратим в дитинстві, 10 років йому було, молився, щоб мама не померла, вона померла від раку. Відповідно, він таку мав образу. І, ну, це такі випадки, коли ну, залишаються атеїстами, і то такий атеїст, як знаєте, у фільмі «Бог не помер» у першій частині, коли цей професор був злий на Бога, а студент каже, як ви можете бути злий на того, в кого не вірите? Тобто така внутрішня якась рана, образа, але рано чи пізно Бог до себе приводить. І в інших випадках то дійсно багато такого було, що колишні атеїсти почали вірити, і, ну, наскільки можливо, там зразу не почали там вервицю молитися, чи що, наскільки могли, тобто не могли зразу тверду їжу їсти духовну, а таке духовне молоко, але принаймні от повірили, що Бог є, і так само щодо Богородиці, бо там пояснював, що це таке, на чому я молюся, вервичку, і вже такі перші кроки, такі перші зерна Бог посіяв.
Амінь. Дякую вам. Давайте ще один дзвіночок. Лаконічно так ваше запитання. Київський номер. Ви в ефірі. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки. Я хочу втішити Олександра, дуже приємна, гарна передача, що ця справа посвяти Марії воїнів йде як помноження хлібів в Святому Письмі. У нас, я на Тернопільщині, в Гусятині, в нас був священник-місіонер. Ми відмолили годину посвяти, і біля 700 воїнів отримали вже ті шеврони і оцю молитву посвяти, і ми в духовний спосіб молимося за них, їх посвятили. І особисто я за 4 воїнів молюся, їм переслала вже і за посвяту Марії. Так що це дуже гарна справа, Марія робить чудо. Хай вас Бог береже. Дякую щиро за таку гарну програму. Це утвердження вірі. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що знайшли час і Господь дарував нам цю можливість почути вас в ефірі Радіо Марія і почути ці живі свідчення про посвяту себе Діві Марії. Хочеться побажати вам Божого міцного захисту і ведення Богородиці в світлі Божому, щоб світло вас захищало, і Господь оберігав. Молімося за пана Олександра Букатюка, військовослужбовець, поет, місіонер з Івано-Франківщини. Сьогодні був в програмі «У ваших намірах», і ми чули про власний досвід посвяти себе Діві Марії. Дякую вам, пане Олександре.
Дякую за ефір, було приємно поспілкуватися, посвідчити і надіюся, що комусь в серці промовить і запалить до того, щоб посвячувати себе чи своїх рідних нашій Небесній Матері.
Амінь. Слава Ісусу Христу!